Мишача рада. В одній хаті здох котик. Між мишами настала велика радість, бо гадали, що вже тепер безпечніші будуть. Недовго тішились. Газдиня придбала собі другого. Сей зараз забрався до мишей. Що котру зловить, зараз удушить. Настав великий переполох між мишами. «Новий кіт! Новий кіт!» – закричали гуртом. «Треба його конче позбутися, бо жодна не останеться живою». «Але як стратити його?» – закричали інші. «Я пораджу», – сказала маленька. «Прив'яжім йому до шийки дзвіночок, тоді здалека буде чути, як він біжить, от і потікаємо». «Дуже добра рада», – сказали другі, і почали з утіхи скакати. «Але ж котра повісить котикові дзвіночок на шиї?» – спитала одна мишка. Усі поглянули одна на другу і замовкли. Не найшлась така відважна. А кіт тим часом як ходив, так і ходить без дзвіночка та ловить миші одну по одній.